Майже 3000 школярів протягом навчального року боролися за перемогу. У Хмельницькому завершилися змагання серед закладів загальної середньої освіти з 11 видів спорту.
У нас відбувалася шкільна ліга протягом року, яка починалась 9 вересня і закінчилась от 20 травня. 11 видів спорту, це кожна школа приймала участь, і за підсумками 11 видів спорту визначалось три кращих ліцеї та три кращих гімназії в шкільній лізі, і кожна з них получить по 100 тисяч на покращення своєї матеріально-технічної бази школи.
Крім того, ми сьогодні відзначаємо вже, по суті, за підсумками 11 видів спорту плюс Кубок міського голови найкращі навчальні заклади. Найкращі гімназії і ліцеї отримують по 100 тисяч гривень на покращення матеріально-технічної бази. Вчителі фізкультури, команди яких набрали найбільшу кількість залікових балів, отримують додаткові премії в розмірі посадового окладу. І школи отримують так само хороші подарунки від наших спонсорів, від Енселко, багатофункціональні пристрої, телевізори.
Окремо розігрували серед футбольних команд і кубок міського голови. Він є перехідним, і цього року його вибороли учні 17-го ліцею. Паралельно зі школярами за кубок змагалися й дорослі учасники. Традиційно у Хмельницькому відбувся відкритий міський турнір з футболу, присвячений Дню Героїв України. У ньому брали участь силовики, представники міської ради та переважна більшість військових. Так, кажуть організатори, наші бійці розвантажуються після бойових виїздів.
Цього року в нас найбільша кількість учасників, цього року ми маємо 12 команд. Фактично майже всі військові підрозділи, які базуються в нашій громаді, представили свої команди. Маємо насправді дуже-дуже хороші призи, які найбільше потрібні військовим. Це і наземна безпілотна платформа для евакуації поранених, це і FPV-дрони 10-дюймові, це і матраси 4Т, це і мавіки ПРО, ну і генератори, сертифікати на придбання різноманітного господарського обладнання. Фактично усі 11 представників військових частин отримують ті чи інші подарунки в залежності від місця, яке вони посядуть. Насправді, спілкуючись з нашими хлопцями, бачу просто неймовірно позитивні відгуки. Дехто вчора повернувся з ротації, дехто кілька днів тому, хтось завтра їде на ротацію. І всі вони говорять про те, що сьогоднішня можливість побачитися з друзями, з представниками з інших бойових підрозділів, це неймовірна реабілітація, неймовірне перезавантаження, тому що тут командний дух, тут справжній такий дружній дух.
За результатами змагань перемогла у турнірі команда міської ради. Друге місце отримали гравці з прикордонної академії, а третє місце посіли поліціянти. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.